Доброго ранку. Ще раночок. 7:30, ми вже в лісі. Вирішили вискочити на зовсім ненадовго, швиденько, туди-назад. Можливо, що знайдемо. Кажу до Юра, треба брати відра і пакети. Він каже, візьми відеречко від морозива, тому що ми довго не будемо. <laughs> Але надовго, ненадовго. Я собі крадькома взяла аж два відра і ще пакет в кишеню. Ну таке, можливо, щось знайдемо. Йдемо. А до мене Юра. Юра каже, я вже знайшов.
Де?
Що знайшов? Ага.
Бабушка.
Бабочку.
Діду.
Бабочку знайшов. Я теж знайшла. Дивіться, ну, маленькі. Отака. А ось, треба було її мені аж там набачити. Ось так під деревом. О! О, таке став пакет у пригоді. Каже Юра, дай мені пакет.
А що як ти? Я йду спереді, збираю з палками, а ти ззаді стоїш, дивишся. Аби ж ти гриби збирала, гриби збираються раз, раз і пішов вони на одному місці.
Збирай, збирай. Щось назбираю. Я знайшла таку одну місцинку, де саме-саме от сироїжечки. А сироїжечки то смакота, що закриті, що пожарені, чи то посмажені. От. Тому так ми ще недовго в лісі, але вже початок є. Дивіться, ну, саме з'являється таке, як ото кажуть, кубельце. Дивіться, бачите? Молодесеньке. А він мені каже, ти на одному місці. Ну то я ж мушу. А, який красень. У цьому промінчику сонця, не знаю, правда, чи він чистий. Корінчик чистий. Ух ти, а оце дивіться, яке бабисько прямо стоїть. О, але навряд чи вона ще хороша. Вони чомусь, да, бачите, дивіться. <laughs> Все. Бачите? Але ж яка гарна стояла. Ось ще одна так само сонечко падає, а вона стоїть. Велика, така гарна на вигляд. А ну. Ну, твердінь чиста, а м'якоть то уже не дуже.
Скільки їх тут
Юра у мене постійно свариться, що він на паличках <laughs> швидше за мене ходить <laughs> по лісі. А воно, знаєте, воно дійсно так. Як я люблю ось тако просто іти по цьому лісі. Мені здається, навіть і грибів, щоб не було, я все рівно просто люблю іти по лісі. О, а так вони таки є. Бачите, майже повне. І ще в Юри в пакеті нам би цього відеречка морозива точно було б абсолютно недостатньо. Це вже ми по одній ділянці вертаємося назад. Коментували якось були. Юра помаленьку ходить. Коментували якось, як ми назбирали грибів, це ви скільки лісів об'їздили. <laughs> Насправді один з ножиком.
Ти з ножиком? То йди.
Що там?
Бабка стара.
Бабка стара. А як стара, то вона з червачками.
То розріж таку з верха на двоє її розрізайте, буде просто.
Ага. Як це ти казав? О, старенька.
Ну, хай дихає собі.
<laughs> Як це ти казав, коли вам повпав черв'ячок в рот?
То це проблеми не наші, а черв'яка.
То вже проблема черв'яка, да. Ну, такі молоденькі збираємо чисті.
Та бач, ти збирала, як ти пропускаєш половину, йду після тебе перезберу.
Перезбирує після мене. Ой. А такі, де старенькі, ну, розрізали, подивилися. О, дивіться, яка стоїть.
Але побачу, скільки я білих назбирав.
О, такі хорошенькі, молоденькі, чистенькі. Красуньки. Що знайшов, показуй.
Та що ти пропустила? Дивися, заходили тут. Я тудою, а ти сюдою заходила. І дивись. Я ж кажу, після тебе треба ще за тобою дивитися.
Я сюди не заходила.
Була тут і сироїшки різала.
Дивіться, яка краса. Під листочком. І то сонце мені фокусувалося з тієї сторони.
Да, і скажи. Не сонце, ти кажи правду, що ти, як казала, вони саме виросли.
Да, вони тільки що виросли. Ось і перший гриб. Да, перший гриб. Опа. О, який красень.
Ай, зараз покажу ще, які красені знайшла. Дивіться, один. Один. Як з картинки. Ай, подивіться, другий. Та ви що? Ну це ж казка. Юра у мене який знайшов три красунчики, пузанчики.
Такі, як я.
<laughs> Такі, як я, кажу. Ай, дивіться, яка краса прикрита листячком. Бачите? Краса прикрита листячком. О. Ой, краса. Напевно, що можна рушати додому, що скажете?
Що скажу, добре, що Юрко є назбирав.
<laughs> Рвемось додому, а ліс не відпускає. Ще й пакет почали. Але все, будемо вирушати.
Бо Юрась вже втомився.
Бо Юрась вже втомився, стомився, голодний, мабуть, їсти хоче.
Я вже нічого не хочу. Хочу скинути ці штани.
І ось задягнути шорти. Ой, все було б добре, якби не комарі. Комарі як собаки, вже всі плечі скушені.
А це ми тільки половину обійшли.
Да, а це ми тільки половину.
А ще що половина, то ще недовго би тут можна було назбирати.
Десь 1,5 годинки. І ось такі. Да, щоб ще по середньої туди на ту сторону по дорозі, то ще не збрали б. Але і так, слава Богу.